Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо грати роблокс. Сьогодні ми будемо грати мій самий улюблений режим, називається це Київ РП. Це мій самий улюблений режим в Роблоксі. І ми це будемо сьогодні грати. Тут, знаєте що? Це дуже класний режим. Дивіться, ви тут ходите по Києву. Це, ви знаєте гру Grand Mobile, тільки це російське, фу. Ну, коротше, ти то ж саме. Ти тут устраиваешься на работу, э, покупаешь машины, э, зарабатываешь деньги, э, покупа, э, покупаешь электросамокаты, і якщо ти нарушаєш якісь правила, наприклад, якщо ти вкрадеш щось, то тебе заарештують поліцію, і ти там будеш сидіти двадцять хвилин, настоящих двадцять хвилин. Ти устраиваешься на роботу, можеш по Приватбанку. Ось дивіться. Бачите, ось тут телефон. Ви. Ой-ой, що з моїм скіном? Дивіться. Це повністю Київ, Майдан Незалежності. Дивіться, ось тут телефон є. І тут є перше, приват. Тут пишеться вам, можна е, якийсь настоящим, на- якщо, якщо, наприклад, е, з вами друг грає, можна друга, е, кар, е, друга номер карточки, можна е, цей. От що. Ха. Можно друга номер карточки пос- э, показ- э, попросить и скинуть ему деньги. Ну, ігрові. Далі, дивіться. Тут пишеться ліцензії. У мене е, водійське права є. І штрафи пишеться. Це Приватбанк. Добрий вечір. Так, ось дивіться. Далі в нас іде болт. Ви тут можете просто замовити чи працювати. Тут, в принципі, нічого, е, чи працювати. Далі, тут карта. Ви можете показати карту, наприклад, коло. Коло один. І ось бачите оцю точку, тут показують де. Клуб, Верховна Рада, лікарня, Кабінет міністрів, С Б У, суд, Н П У, Київський пасаж, Майдан Незалежності. Все є. Тут навіть клуб є. Ладно, далі.
Тут можна устроїтися на роботу, можна за доставку їжі, Глово. Е, голо- Тут повишається зарплата водій автобуса, я е, как раз водій автобуса работаю. Е, можна працювати ще м- е, месенджером, ну, в магазині працювати. І доставка посилок. Е, тут просто заметки можете, наприклад, я можу ось так щось написати. І все. Можна зайти і, наприклад, щось посмотреть, що там. Ладно, далі. Телефон. Ви можете подзвонити в поліцію, швидка, дорожники. Е, і опишіть своє місце знаходження надо. Дальше. У нас є настройки. Е, Тло екрану, графіка. В принципе, ничего интересного. А тут можно просто переписываться с настоящими, например, с настоящими людьми. Я могу, например, написать. Ось так. Значить, ми беремо і йдемо, йдемо. О, дивіться, тут е, поліція. Давайте ми заспавнимо нашу. Заспавним це, як воно? Самокат. Не, я все-таки Глово работать буду. Заспавнить. Номера. Все, заспавнить. Усе. Ой, ой, ой. Оце мій електросамокат. Він тридцять к коштує. А тепер ми беремо. Кстати, я пам'ятаю, я смішну історію, я в цій грі я пам'ятаю, тому що в мене теж був самокат, і я, коротше, хотів зайти в K F C, щоб поїсть. Ну, в грі. Ось бачите, тут електросамокат просто лежить. Вони нічим не отличаются. Можно ось так положить, и ничем не будет отличаться. Я, короче, поехал себе. Подумал, что это мой электросамокат, а перепутал с самокатом другого чела. Как вы понимаете, я еду, слушаю, зв- э, слышу звук полиции. Я такой думаю, а почему? Типа, смотрю, копы. Я такой думаю, э, за что? Меня все-таки поймали, я там двадцать минут сидел реальных. Далее я э, э, вспоминаю, що я просто перепутал самокат. І за це мене просто заарештували. Капець. <laughs> Представляете? Просто ж. О, ви шо? Ну, ось так. Значит, э, гл... Ой. Значит, мы Глово будем работать. Доставка їжі. До підвищення дев'ять замовлень. Їдемо. Мені, нам треба спочатку в K F C зайти і, може бути, поїсть. Все, заходимо.
В K F C заходимо. Тут офіс, в офіс навіть зайти. Це мій улюблений режим очень. Дивіться, далі ми заходимо, беремо отримати замовлення. Г. Може би, давайте ми похаваємо. Дайте ми візьмемо собі їжу, тому що мені теж хочеться якось їсти. Е. Я не можу щось взяти їжу. Ладно. Е, ми бе- е, беремо і беремо наш електросамокат. F сісти. І їдемо собі на точку. Їдемо, їдемо, їдемо. Я вам всім советую такий режим пограти. Цей режим, тому що це дуже класно, реально. За автобуса можете. Покупать машини. Д- Включать поворотники. О, дивіться, копи ганяються. Так. Їдемо ми. А, м- в мене S поставлено максимальній скорості. А ну боже. А, ура. Їдемо. Он Глова. Наше. Чим далі замовлення, тим буде більше грошей. І це добре. Ой-ой-ой. А. Та ну йомаю, розбагайся. Е! В мене мало здоров'я. Поліція! Поліція! Так, поліція, поліція, поліція. Е, Мені треба е, цей поліцію. Так, поліція, ви що, мені збили? Дорожники. Поліція. Відправить. Місце знаходження. Е, я не знаю, яке з- місце. Тут чогось не пишеться. А, дивіться, може ось так. Ми зараз зайдемо в карту. І де? А де? А- О, я до спавна приехал. А, да блин. Ладно, пофігу. Просто швидку може виключить мені. Блін, я не можу, я не знаю як. Ну ладно. Вже нічого. Їдемо до нашого замовлення. А то вже несколько <laughs> часов ждут. А, нет. Нет. Добре. О, коп. Ой, коп. Да ну боже, управление тут невозможно на электросамокате особенно. Я зараз заробляю. Ой, я до одного замовлення. Ладно, вже на пішком піду. Ось тут же. Даємо. Г, доставити. Ну. А, боже. Усьо. Мені прийшли гроші. тридцять вісім к вже. Ну, в принципі, ось така гра. Значить, всім до побачення, гарного дня, bye-bye.